Усім привіт, народ! З вами KinoMozok і рубрика «Зіркове життя», у якій сьогодні я розкажу вам про життя та кар'єру Кріса Пайна, виконавця головної ролі у фільмі «Підземелля і дракони», який нещодавно вийшов у кінотеатрах. Актор народився 26 серпня 1980 року в Лос-Анджелесі, Каліфорнія. Його батько – актор Роберт Пайн, а мати Гвінн Гілфорд – колишня акторка, яка стала психотерапевтом. Повне ім'я актора – Крістофер Вайтлов Пайн. У нього є старша сестра Кетрін, яка також пробувала зніматися, але, на жаль, не зуміла стати такою ж відомою, як її брат. Пайн навчався в Оквудській школі, а потім продовжив навчання в Каліфорнійському університеті в Берклі. Навчаючись у коледжі, Пайн хотів знайти своє місце у світі, тож почав займатися театром. Протягом одного року він був студентом за обміном в університеті Лідса у Сполученому Королівстві. Після закінчення Берклі він відвідав театральний фестиваль у Вільямстауні і навчався у Сан-Франциско. Свою першу професійну роль Пайн отримав у 2003-му в епізоді серіалу «Швидка допомога». Того ж року він з'явився в епізодах серіалу «Захисник» і CSI «Місце злочину в Майамі». В 2004-му він з'явився у фільмі «Щоденники принцеси 2», у якому разом з акторкою Енн Хетевей зіграв закохану пару. В 2005-му Пайн з'явився в епізоді серіалу «Клієнт завжди мертвий». Наступного року він зіграв у романтичній комедії «Поцілунок на удачу» разом з Ліндсі Лохан. У тому ж році зіграв у фільмі «Побачення наосліп» і у бойовику «Козирні тузи». В 2009-му актор отримав світову популярність, коли на екрани вийшов «Зоряний шлях», у якому він зіграв роль капітана Джеймса Кірка. В майбутньому він ще двічі повернеться до цієї ролі. Найвідоміші проекти за участі актора з 2010 по 2023 – «Некерований», «Отже, війна», «Star trek. Відплата», Джек Райан Теорія хаосу, Нестерпні боси 2, У темному темному лісі, Z означає Захарія, Проти шторму, Star trek за межами Всесвіту, Диво жінка, Складки часу, Людина-павук навколо Всесвіту, у якому він озвучив одного з варіантів Людини-павука,
But after everything, I still love being Spider-Man. I mean, who wouldn't? So no matter how many hits I take, I always find a way to come back.
Диво жінка 1984, Не хвилюйся, Люба, а також екранізація настольної гри Dungeons and Dragons під назвою Підземелля та дракони. Честь злодіїв. Нині в розробці знаходиться новий фільм у серії Star Trek, у якому Пайн має знову зіграти капітана Кірка. В 2010-му Пайн зустрічався з акторкою Олівією Ман. З вересня 2011 до весни 2013 зустрічався з моделлю Домінік Пік. Вони з'явилися разом на червоній доріжці Каннського кінофестивалю в 2012 році. В 2014-му він зустрічався із Зої Кравіц. Найдовші на даний момент стосунки пов'язували Кріса Пайна з акторкою Анабель Воліс. Вони почали зустрічатися в 2018-му. Впродовж стосунків пара залишалася поза увагою преси, уникаючи спільних появ на червоних доріжках. Однак після 4 років вони розлучилися у березні 2022-го. До того, як стати знаменитим, актор працював у ресторані. За його словами, він дуже не любив цю роботу. Однак від неї його врятувала роль у фільмі «Щоденники принцеси 2». 1 березня 2014-го під час зйомок фільму «Z означає Захарія» у Новій Зеландії Пайн був заарештований за водіння в нетверезому стані. За це його на півроку позбавили права керувати транспортом у Новій Зеландії і виписали штраф у розмірі $93. Актор добре вміє співати. Його вокальний талант можна оцінити у мюзиклі «У темному темному лісі».
Did I abuse her or show her disdain? Why does she run from me?
Також, коли в 2015-му він був гостем на шоу Джиммі Кіммела, він заспівав пісню «Schools Are Closed», пародію на усім відому різдвяну пісню «Let It Snow».
Oh, the weather outside is snowy. Look at that.
Going to school would sure be blowy. Well, tonight I'm here to let you know which schools are closed. Schools are closed. Schools are closed, kids.
В той час, як багато акторів користуються перевагами просування своїх фільмів через соціальні мережі, Кріс Пайн віддає перевагу більш спокійному життю без соціальних мереж і навіть смартфона. Натомість для спілкування актор обрав більш старомодний телефон-розкладачку у стилі початку 2000-х. Однак у 2022-му Пайн здався, придбавши собі iPhone.
<laughs> Does Chris Pine have a flip phone?
I do not anymore, unfortunately, have a flip phone. I gave it up, which is very hard. I really like my flip phone, but I find that I think 2022 makes it very difficult to be analog. The main issue is that I was trying to do group text with my friends, and on my flip phone, if you had a group text going <laughs> on, you would send, if a text came in, it wouldn't be in the group text, it would be from every single person <laughs> on the group. Long story short, it was just too difficult, but I do miss it.
Is Chris Pine?
Дякую вам за перегляд, друзі. Сподіваюся, це відео було для вас цікавим і ви дізналися про актора щось таке, чого раніше не знали. Тисяйте вподобайки, якщо це так. Пишіть у коментарях, про кого зі світу кіно ви б хотіли дізнатися трохи більше. Підписуйтеся на канал, а якщо маєте можливість і бажання підтримати його розвиток, можете задонатити за QR-кодом або за посиланням, яке буде в описі цього відео.